Оберіг. Хто читає оберіги, хто читає молитви, хто ставить оберіги, хто зачитує молитви, та людина мудра. До того Господь завжди милостивий. Оберіг на сім'ю. Цей оберіг читається дома тоді, коли вся сім'я, всі домочадці в зборі. Ви можете уєдинитися в одну комнату, в другу і зачитати цей оберіг, і він стане вам защитою дуже сильною. Але знайте, цей оберіг лягає тільки на 3 місяці. По істеченню 3 місяців його треба поновляти заново. Що для цього треба? Для цього треба церковна свіча і ключова непочата вода. Якщо робить жінка, соблюдать обов'язково строго женські дні. Запалюєте свічу і начитуєте на ключову непочату воду цей оберіг. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Михаил Архангел шел с небес, нес на голове животворящий крест. Поставил этот крест возле моего дома. Стоит этот крест веками. Ограждается мой дом крест крестом железными штыками. Закрывает мой дом крест 33 замками. Никто этих замков не откроет. Никто нашу семью не испортит. Ни утром, ни днем, ни на вечерней заре, ни на серебряной луне. Здесь святой крест стоит, дом мой ограждает. На святом чистом месте ему быть. Самым Святым Духом мой дом ограждается. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Потім треба взяти цю воду і збризкати весь дом. Ну, я маю в виду не заливати його. А також і всіх домочадців вашої сім'ї. Це дуже сильний оберіг. Коли пройде 3 місяці, зробіть так само.